Під ясним блакитним небом біля жовтої аж золотавої пшениці жили вони, персонажі українських народних казок. Яким було їх життя? Слухай на нашому каналі. Тож сьогодні українська народна казка «Калиточка». Були собі чоловік та жінка, і була у них пара волів, а у їх сусідів віз. Ото як прийде неділя або свято, то хто-небудь бере волів і воза та їде, чи до церкви, чи у гості, а на другу неділю другий, та так і поділялися. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому й каже: «Поведи воли та продай, справимо тобі коня та віз, будемо самі щонеділі до церкви та до родичів їздити. Та що, бач, сусід свого воза не годує, а нам волів треба годувати». Чоловік взяв волів та й повів. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік конем. Здоров, здоров. А куди це ти воли ведеш? Продавати. Поміняй мені на коня. Давай. Поміняв він воли на коня, їде тим конем. Коли це йому назустріч веде чоловік на ярмарок корову. Здоров, здоров. А куди це їдеш? Та вів у ярмарок воли продавати та поміняв на коня. Поміняй мені коня на корову. Давай. Помінялися, веде він ту корову. Коли жене чоловік свиню. Здоров, здоров. А куди це ведеш? Та вів на ярмарок воли та проміняв на коня, а коня на корову. Поміняй мені корову на свиню. Давай. Жене він ту свиню. Коли це чоловік вівцю везе. Розпиталися. Поміняй свиню на вівцю. Давай. Жене дід вівцю. Аж ось чоловік гуску несе продавати. Розпиталися з цим. Поміняй вівцю на гуску. Давай. Пройшов трохи дід з гускою, несе чоловік півня. Забалакались. Поміняй гуску на півня. Давай. Несе дід півня, аж чоловік знайшов на дорозі порожню калиточку. Забалакались із цим. От я калиточку знайшов, поміняй півня на калиточку. Давай. Заховав ту калиточку та таки йде на ярмарок. Доходить до міста, треба на поромі річку переїздити, а в нього нічим і заплатити за перевіз. Перевізники йому й кажуть: давай хоч ту калиточку, то перевеземо. Віддав він. А там та стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього. Що тобі, кажуть, жінка за це зробить? Аж нічого. Скаже, дякувати Богу, що хоч сам живий повернувся. Та й побились об заклад. Коли скаже жінка так, то чумаки віддадуть йому дванадцять маш з батіжками. Зараз відібрали одного в себе і послали до його жінки.
От той приходить. Здорові, здоров. А ти не чула про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня поміняв. От добре, возик недорого коштує, як-небудь зберемось. Та й коня поміняв на корову. Це ще й краще, буде у нас молоко. Та й корову поміняв на свиню. І то добре, будуть у нас поросятка, а то чи загівлятися, чи розгівлятися, все треба купувати. Та й свиню поміняв на вівцю. І це добре, будуть ягнятка та вовночка, буде що мені у спасівку прясти. Та й вівцю поміняв на гуску. І це добре, будуть у нас крашаночки та пір'я. Та й гуску поміняв на півня. О, це ще краще, півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня поміняв на калиточку. І це добре. Будемо дехто заробить, чи він, чи я, чи діти в калиточку складати. Так він і калиточку за перевіз віддав. Ну що ж, дякувати Богу, що хоч сам живий повернувся. Так тим чумакам нічого робити, віддали йому дванадцятеро маш. Це була українська народна казка «Калиточка». Напиши мені у коментарях, яку народну казочку хотілося б послухати ще. Став дзвіночок, щоб не пропустити наступну аудіокнигу. До зустрічі на каналі Народна казка ua.